Ой, Маруся, клубника в цьому году ні к чорту. Я вчора так розстроїлася, що не можна. Та й пішла нарвала дві жмені. І то таке, як воші. Аж голова розболілася, і не солодка ж нічого. Та яке там варення, ти що? Може, хіба пару банок компоту закрию та й всьо. Іване, чо ти там стогнеш? Пить? Я щас тебе напою, падлюка. Зоя, ану понеси, будь добра, батькові напиться, бо ще здохне там к лихій годині. А оце ж Маруся вже другі сутки дрище. Вже й Шурка приїжджала, укол давала. А я злигався з Мишком кривим. О, і кожний день приходить випивши. Той Мишко, кажу йому, протинявся весь вік без роботи, не вироблена, як бицюгара. Він і літру горіляки вижлокти того чортяка не возьме. А ти не вгодна ні в сраку. Куди тобі ще пить? Хіба гамно через марлечку смоктать? Та хіба ж воно послуха, Маруся, щас якраз он роботи скільки кругом. А воно здиха, падло. Ви картоплю вже підгорнули? Ну, це тобі, пожалуйста. А в нас стоїть не підгорнута. Все ж до мене. А воно вилежується, скотина.